Повторний протест. Підприємці з місцевого ринку знову перекрили дорогу і на кілька годин фактично зупинили рух транспорту однією з головних вулиць міста. Мітингувальники виступають проти ліквідації стихійного ринку на вулицях Сагайдачного, Стуса та на площі Шевченка. Продавці кажуть, свої місця залишати не хочуть, переходити на облаштовані ринки не будуть, адже на жодному немає належних умов, нарікають люди.
Треба зробити нормальне робоче місце, щоб, а після того вже брати людей і забирати з того тротуару чи з тої дороги. Перш за все треба зробити нормальне робоче місце. Що є критий ринок, правильно? Файно, акуратно, плиточка, будка, правильно? Це не повинні робити люди за свої кошти. Хочете забрати з дороги, кладіть нормальні робочі місця.
То ми платимо гроші за оренду, тому нам повинні створити ті місця. Розумієте, сьогоднішній час це дуже тяжко вижити в, в такий тяжкий день. І прийшли сьогодні, поставили перед фактом: ви торгувати не будете, без всяких попереджень, без, абсолютно без нічого. Просто прийшли ми, правоохоронці, закрили, сказали, заберуть, е, напишуть акти і будемо платити штраф.
А оренда скільки коштує цих приміщень, місць на, на ринку?
Два метри вісімсот гривень у місяць.
По договору нас мали попередити за місяць, за місяць. А вони нам роздали карточки за чотири дня, прийшли нас, ми вийшли на свої робочі місця, а вони нас просто міліція викинула як псів.
До слова, прийшли на мітинг і підприємці, які торгують на спеціально облаштованих місцях. Вони не розуміють, чому їхні колеги не хочуть перейти працювати з вулиці на ринок.
Я вважаю, що місто має бути чисте. Хто би не приїхав до нас, чи з дитиною по сто метрівці пройтися неможливо. Біля трьох п'ятірок на вокзалі пройтися неможливо. Там постійно грязно, на вокзалі взагалі ні з коляскою на перехрестку пройтися неможливо. Я вважаю, що оце во, це таке неможливо. І це неправильно взагалі. Це би в нормальній би країні за це би штраф був. Отих, що виходять на дорогу торгувати, треба встановити штраф і штрафувати. І на тому буде кінець, бо це інакше не може бути.
От ви торгуєте на ринку, чи якось погана там торгівля?
Ну я не знаю, для мене там умови просто ідеальні. Колись були погані, колись були погані. Бо там було і дощ, і падав сніг, і все на голову. Тепер Анна Васильівна створила ідеальні умови. І молочний відкрився, рахуйте, скільки там робочих місць. Може п'ятдесят, може більше. Купу місць там створено. І на Овочевій площі купу місць створено, і на Старих Галях є купу місць. Ну чого людям не йти і не, і не торгувати, а от котріпати одне другому нерви.
До протестувальників вирішити конфлікт прийшли і представники влади. Перший заступник міського голови Сергій Коцюр наголошує, що не позбавляє людей заробітку, а просто переносить їхнє робоче місце на законну територію для торгівлі.
Я знав, що е, Не всі сприймуть це позитивно. Хоча за так багато подяк і так багато телефонних дзвінків, які я отримав за останні два дні від підприємців з е, ринків і від коломиян, е, я ще не отримував ні разу. Люди вдячні за те, що до них нарешті повернулися покупці. Е, люди почали назад повертатися на ринки і готові працювати. Е, хочу е, наголосити на тому, що люди, які справді е, хочуть працювати, вже знайшли собі місця і на ринку Водолій, і на нашому комунальному ринку. Люди є, які готові, а є, які просто категорично не хочуть йти з безкоштовного місця і з стихійної торгівлі.
Сергій Коцюр запевняє, на ринку у підприємців не знизиться попит на товар. Адже людина, якій потрібна, до прикладу, пара шкарпеток, зайде на ринок, якщо поблизу на вулицях не буде продавців.
Ми розуміємо, що цим людям важливо жити. Ми для них підготували три різних варіанти виходу з ситуації. Перше – це піти торгувати на наше, наш комунальний ринок. Другий варіант – це ринок Водолій, який готовий надати дуже хороші, одні з кращих місць навіть для тих людей, які мають палатки, тобто не на столах палатки, і йти на поступки і готувати для них хороші місця. І третій варіант – міська влада ще декілька років назад виділила десять сотих землі в центрі міста для цих людей, щоб вони могли впорядкувати свій ринок. Правда, є продавці, які хитріші, які не хочуть поступитися з вулиці і будь-якими шляхами будуть шукати спосіб там залишитися. Але я вважаю, що справедливість і порядок має бути, тому що ті люди, які торгують законно, вони так, також мають сім'ї.
Готовий надати місця для підприємців на ринку «Водолій» його директор Олександр Мирний. Наразі там є понад сто торгівельних площ. Та продавці не поспішають переходити з вулиці на ринок «Водолій», наголошує директор.
Я людям пропоную місця. Більше ста робочих місць. Ми робимо, йдемо на компроміс, ставимо їм палатки. В будь-якій ситуації. Так, так, виходимо, які, виходимо на якийсь діалог. Так що з цих людей, що вони є, я їх всіх розміщаю на тому ринку.
Скільки буде коштувати місце для
п'ять, п'ять гривень в день.
день?
В день. п'ять гривень в день.
Чи є умови? Люди нарікають, що немає умов на ринку.
Ну, умови. Ну, умови, як знаєш, ті умови, що в них на вулиці є. Ті, ті самі умови, ті, ті самі умови, що вони втартують на вулиці. Я не кажу, що супер умови, є криша, є столи, прибирається, все робиться. Оці умови. А люди не доходять до нашого ринку. Прийшли от підприємці, люди не доходять, все скуповується на вулицях. Все сходиться. Ну, виходить, незаконна торгівля. До нас доходить десять процентів, ну я ж говорю, як від підприємців, як від підприємців. десять процентів, а дев'яносто процентів лишається на На, на дорозі. Місця на ринку є. Люди просто не хочуть йти на ринок.
Люди не хочуть йти на компроміс. Кажуть, і надалі будуть діяти радикально, адже впевнені, правда на їхньому боці.
Якщо всі вийдуть на вулицю, якщо, а ви не демагог, ви відстоюєте незаконність.
Не будьте демагогом.
Ви відстоюєте незаконність. Так давайте почнемо з себе. От починаємо, починаємо. Я почав, я заплатив все. Я заплатив повністю, повністю податок.
Я задармо не стою.
Стоїте задармо. Стоїте, бо ви незаконно. Ви не платите ні за місце, ні законно.
Перекриття дороги спричинило чимало незручностей, адже автівки, рейсові маршрутки та навіть автобуси міжнародного сполучення, щоб проїхати містом чи потрапити до місцевого автовокзалу, були змушені оминати протест людей на вулиці Грушевського. Сподіваємось, що вже найближчим часом влада та підприємці знайдуть компроміс і навчаться вирішувати свої проблеми більш цивілізованими методами. І якщо ми прагнемо в Європу, варто пам'ятати, в жодному європейському місті люди на тротуарах не торгують.